Добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху. У пішоходів, як і у водіїв, є правила, яких вони повинні дотримуватись на вулиці і на дорозі. Згадати їх нам допоможе наш друг світлофор. Різні скельця є у мене – червоне, жовте і зелене. Можу ними я сказати йти, стояти, зачекати. Треба рухатись по тротуару, дотримуючись правої сторони. Переходити проїжджу частину тільки по пішохідному переходу на зелене світло, тримаючи дорослого за руку. Вулицю можна переходити також по підземному переходу. Очікувати транспорт на відведених для цього майданчиках. Заходити в транспорт лише після повної його зупинки, а в автомобілі їхати в спеціальному кріслі, пристебнутими пасками небезпеки. Переходити дорогу треба повільним кроком позаду автобуса чи тролейбуса, спочатку подивившись наліво, потім направо. Грати з м'ячем тільки на дитячому майданчику. Тепер, дотримуючись правил дорожнього руху, ви будете в цілковитій безпеці. Шановні батьки, навчіть своїх дітей дотримуватись правил дорожнього руху. Будьте прикладом для них.